Доброго дня, шановні колеги, шановні українці.
Уряд передав проєкт державного бюджету на 2025 рік на розгляд комітетів Верховної Ради України.
Розпочинаємо чергове засідання уряду України із головою МЗС своє представництво в Україні.
Тепер протягом місяця народні обранці вивчатимуть документ та за необхідності вноситимуть правки.
Із державної структурні маяки найближчим часом очікуємо від початку року понад 200 ринок гуманітарного розмінування та залучаємо сучаснішу техніку, дрони, роботизовані системи
Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, на наступний рік доходи бюджету очікуються на рівні 2 трильйонів гривень, а видатки плануються на рівні 3,6 трильйона гривень.
Пріоритет цього бюджету дуже чіткий – це оборона та безпека нашої країни. Всі внутрішні ресурси знову будемо направляти на ці цілі. Видатки на оборону зростуть щонайменше до 2 трильйонів 22 мільярдів гривень. Буде більше грошей на українську зброю, техніку, дрони. Другий пріоритет – це фінансування захищених статей бюджету. Понад 400 мільярдів гривень виділяємо на соціальний захист. Пенсії будуть проіндексовані, а субсидії будуть виплачуватися всім, хто цього потребує. 211 мільярдів гривень буде направлено на охорону здоров'я та майже 170 мільярдів гривень на освіту. Третій пріоритет – підтримка регіонів та бізнесу. Продовжимо допомагати місцевим бюджетам за рахунок дотацій та субвенцій. Передбачені кошти для програми пільгового кредитування та гранти для підприємців. Також буде продовжена програма гуманітарного розмінування та програма «ЄОселя».
та сміття.
Також Денис Шмигаль зазначив, що пріоритетом на наступний рік буде відновлення, енергетичні проєкти та реалізація нової ветеранської політики.
Вдячний кожному, хто сьогодні розвиває наших партнерів, наших друзів з усього світу. Ми очистимо Україну. Слава Україні!
А ще у проєкт бюджету закладені прогнозовані інфляція та, відповідно, курс долара від Кабміну.
Проєктів, зокрема, водопостачання міста Миколаїв. Доброго дня, шановні колеги.
Згідно прогнозу КМУ, у 2024-2025 роках інфляція очікується у розмірі 18,3%. Грудень 2025, грудень 2023. Національна валюта послабиться на 18,7% з 36 гривень 60 копійок за долар у середньому у 2023 році до 45 гривень за долар у середньому у 2025 році. Це означає суттєві втрати у реальних доходах соціально вразливих категорій громадян.
Також уряд прийняв рішення заморозити прожитковий мінімум і мінімальну зарплату на рівні 2024 року. Експерти зазначають, через те, що видатки бюджету перевищують доходи, народні депутати шукають способи поповнити головну скарбницю держави. Так, Верховною Радою ухвалено у першому читанні законопроект про підвищення податків для бізнесу та українців. Нові зміни, наголошують нардепи, принесуть держбюджету 58 мільярдів гривень у 2024 році і 137 мільярдів гривень наступного 2025-го.
Законопроєкт передбачає підвищення військового збору з 1,5% до 5%, збільшення податків на першу та другу групу ФОП, авансові внески на АЗС, 1% для всіх форм ФОП третьої групи, 25% прибутку на фінустанови, помісячна звітність ПДФО для економічного бронювання, 50% податок на прибуток банків у 2024 році.
Документ у другому читанні планують розглянути у жовтні. Після цього закон може бути ухвалений. Марія Соловйова, Дмитро Гнуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.